Друзі, вітання, Хапай Авто Львів на зв'язку, і для вас маємо сьогодні оновлену версію Ford Escape. Це дві тисячі двадцять другий рік, повністю новий кузов. До речі, це незвичайний Escape, це плагін гібрид. Є багато гібридів, а це плагін, він заряджаємий. Тут маємо зарядочку, все як має бути. Розхід змішано з батареєю та е, бензиновим двигуном по місту три з половиною літри. Це взагалі крутяк крутезний. По комплектації також це SEL і повний привід. Камера та парктроники позаду все є. Тут ми бачимо плагін гібрид, гарна ледовська оптика, гарні легкосплавні диски. По кузову взагалі зауважень немає. Безключ ми маємо, асистент сліпих ми маємо. По салончику. Гарний чорний шкіряний салончик з стрічкою білою. Також присутня панорама. Дверні карти в гарному стані, без зауважень. Передні також без зауважень. А знаєте чому? Тому що тут п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Гарна оновлена панель приладів. Зараз зроблю запуск, розкажу більш детально по комплектації. Крутезна вже оптика з лінзою, денні ходові. Перед взагалі дуже бомбезний. Дистронік присутній, асистент полоси також присутній. Тут ми маємо пам'ять водійського, значить і електропривід, повний електропакет, автосвітло, автодальнє. Все це працює. Задня кришка багажника з електроприводом. Гарне мультикермо. Тут нас зустрічає ось така анімація крутезна. Е, так, тут маємо всі вибори там дистанцій. Адаптивний круїз-контроль також присутній. Звичайно, запуск кнопочки, все це є. Тут ми маємо гарну мультимедію. Також двохзонний клімат-контроль. Він у нас відображений вже на дисплеї. До речі, українська мова, підігрів передніх сидінь та підігрів керма. Шайба вже всі знають, шістнадцятого року пішла, тому не здивуємо, але вона тут присутня. Тут вибори режиму їзди. Ось такий варіант. Дивіться розхід. Це реально щось. три і сім літра при дев'яти тисяч кілометрів. Це не шуточки. Тому ось така автівка. Перемикає плавненько, без зауважень. Все гарненько працює. Панорамка також є в нас.
Нагадаю, двадцять другий рік, два і п'ять плагін гібрид, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. До речі, тут ще є бездротова, я забув сказати. Тому, якщо вас цікавить дана автівка, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, а ми чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.